Друзі, всім мої вітання, привіт, це я Сергій. Бачите, у нас зима, <laughs> холодно, мінус невеликий. О, викотив ось свого гаража і мурав'я, бо він в мене зараз вже в теплому гаражі їздить по снігу. Ми, ми не хочемо по морозу, да й нема куди. Мотоблока викотив. От, хочу сьогодні вам розказати про свої граблі до мотоблока, які я переробив трохи. От. Ну, починаємо. Так, ось мій мотоблок, хто вперше на моєму каналі. Бачите, Д Т З, дизель, <laughs> апарат потужний. З акумулятором, з усіма прибамбасами, сигнал фара, Т Д і Т П. Так, ось ці граблі, що я зварив два чи три роки назад, я вже і забувся. Так, значить, перший варіант цих граблів у мене був з фіксатором. Отут був фіксатор такий, отакий рычаг, викручений вправо. От. Тут ланцюжок був такий, поверталося тут отак. Рычаг я повертав і ці граблі піднімав вгору, щоб щось там начебто висипати. Так? От. Я попрацював, але зрозумів, що цей рычаг не потрібен. І без нього мотоблок прекрасно все, коли нахилиш вперед, то все нормально випадає з цих граблів. От. Бачите, яка відстань від землі. Якщо це колесо опорне ще піднять вище, так ще мотоблок нахилиться більше вперед. Ну, це для того, щоб те, що згріб, підняв руль вверх і все випало. Ось стоїть на граблях він, бачите, так. О, а коли згріб, піднімаємо туди і все гарно випадає звідси і без того рычага, який я зробив спочатку. Фото прикріплю, побачите, а в кінці відео там поставлю ще дві силочки на ці граблі, я їх варив, з чого робив і як я ними працював на городі. Зможете подивитися. Я їду, їду, набрав, набрав. Хоп, підняв на опорне колесо, сперся мотоблок, знову сюди витрусив, зафіксував і далі поїхав. Ну, перед тим, як оце зараз покажу, що я відрізав, що де зварив, як поварив, то хочу зразу вам, друзі, сказати, що в кінці будете писати коментарі, ось, то можете не писати мені, що Сергій, товариш, так говняно, там шви не такі, горби не такі, Сміх і гріх, такий ти сварщик. Друзі, нагадаю, що я майже нічого не бачу, то я варю все на ощуп. От я вас попрошу спочатку, перед тим, як писати коментар про мої зварювальні шви. Отако, зав'яжіть очі шарфіком чи хусточкою, щоб нічого не бачити зовсім. І попробуйте щось зварити, чи то електродом, чи то проволокою. Тоді ви зрозумієте, чому в мене такі негарні шви. Але головне, друзі, що те, що я варю все на повоцьки, воно тримається і не відвалюється. Це мені саме головне. А тепер дивимося граблі. Так, спочатку по цих граблях нагадаю, що арматура тут дванадцять міліметрів, грів і гнув, бо вона дуже закалена, от, і міцна. Відстань між е, оціми зубами, так? Ну дивіться, як, якщо між, між зубами, то приблизно по десять сантиметрів. Де дев'ять з половиною, де десять. От. Це, це нормальна якраз відстань. Я вже знаю, бо якщо зробити вужче, там по сім чи по шість, то будуть тут застрявати великі грудки землі. От, і буде погано. А так, отака відстань, це дуже хороша. Можна ще й більше зробити, десь одинадцять е, сантиметрів між цими арматурами. Буде дуже гарно. Загрібає все зілля, траву, коріння, а землю не, не гребе за собою, бо вона просипається між цими прутиками. Так? Так. Е, кріпиться, ці граблі кріпляться до моєї сцепки, яку я купував. Це для сцепка для обгортачів, дискових і плоскорізів. Це я купував, так? Ну, це моя саморобна. Оця передня сцепка, де регулюється тарлепом вверх-вниз і для плуга, і для іншого навісного. От. Так ось, що я переробив? Раніше тут було просто ці вушки прямі, ось вони є. І пряме вушко, тут отвір, і закручуються ці болти товсті в гайку, яка заварена в трубі, різьба на чотирнадцять міліметрів. Просто закручувалось, і тут ці граблі поверталися туди-сюди на цьому болту з втулкою, там втулочка ось. Оце це із е, поршня пальця москвича зробив таку втулку. Вона повертала, сцепка стояла на місці, а граблі піднімались туди-сюди, крутились на оцьому болту, де був цей рычажок. То я, кажу ж, там відрізав, А приварив до цього кутничка ще один кутничок. Ось він, бачите, оце приварено. Це я так варив, бачите, на, на помацки. Ось тут заварено з середини, тут заварено. Ну і десь, може, ще там зараз не бачу. Так само і з іншої сторони я просто приварив оцей кутничок. Тепер виходить, що ці граблі на цьому квадраті, на цій квадратній трубі, вони просто зафіксовані цим болтом, і вони не вверх, не вниз, бо, бачите, кутничок на трубі. Отаку зробив я систему. Е, чому переробив? Ну, тому що, коли був той рычаг отакий довгий, високий, по-перше, е, ці граблі були важчі на кілограма півтора, мабуть. І по-друге, коли занести там в сарай чи в гараж, десь їх поставити, то цей рычаг завжди заважав. Він терчить і за щось чіпляється, і, ну, не потрібен він. Але ж я робив це вперше, ці граблі, робив таку конструкцію незвичайну, таких ні, нікого не було, я думаю, дай зроблю так. Працювало все, але я кажу, що той рычаг не потрібен. Достатньо відстані від землі, якщо колесо, ще раз кажу, підняти вище, буде граблі ще вище підніматися і все буде гарно випадати. Ну, ось так виглядить, виглядять ці граблі з цієї сторони. Нормально. Значить, ширина цих граблів зліва направо метр п'ять сантиметрів. Метр п'ять сантиметрів. Це нормальний захват. Я думаю, більше її не треба, а вужчі теж не треба. Ну, мені подобаються. Мотоблок працює начебто. Хоча, давайте, хоч, хоч, де там воно? О, давайте хоч послухаємо, чи він робить іще, чи не робить, бо після того, як картоплю вибрали, я ним майже нічого і не, і не робив. Так, де там? Кранік. Треба ж його під, під, підкачати трошки. Зараз, друзі, по, погазуємо. А, одні рукою. Е, да, досить, мабуть. Мабуть, досить. Включимо декомпресор. Дизель вісім з половиною сил. Так. А ну давайте сюди.
Специальные возможности. Кнопка. Окно. Навигационная панель.
Тихо, тихо, тихо.
Коснитесь дважды, чтобы активировать. Коснитесь дважды и удерживайте.
Тихо, мовчи, мовчи. Тихо, мовчи, мовчи. Сигнал є. Ого, фара працює, сигнал є. Заводимо. Ну. Заводимо. О! Ви бачите? Працює. Нормально ще й працює. Ну. Ну ось так. Фух. Працює. Куди він дінеться? Так, друзі, зняв ось бардачок з акумулятора, моровий поклав. Мені не сподобалось, чесно, як він заводився. Завжди заводиться зразу так, бам-ба-ба-ба, і погнав. А тут то я зняв цю кришку з акумулятора, бардачок, заміряв вольтаж на клемах, показує дванадцять вольт і дві десяті, дванадцять і два. Це, ну, трошки нижче, чим потрібно. І показує отут, оцьому віконечку, що світиться білим. Білим. А це означає, так як пишуть тут, що, мабуть, треба підзарядити. А повинно світитися зеленим. Зеленим це означає, що він весь повністю заряджений так, як треба. О. Ну, чому так трапилось? Ну, я думаю, тому що у вересні ж ми картоплю вибрали, а далі я ним нічого не робив мотоблоком, він стояв у мене, то вже це виходить три місяці він не працював. Ну, за три місяці, я думаю, без роботи акумулятор і повинен трохи сісти. То зараз поставлю на зарядку, підзаряжу і буде все добре. Через два місяці цьому акумулятору буде вже три роки. Але працює, працює. Бачите, нормально. Тільки треба підзарядити.
Ну все, друзі, руки вже в мене мерзнуть. Мабуть, <laughs> буду закочувати техніку в свій теплий гараж. От він завжди в мене теплий, і взимку, коли на вулиці мінус п'ятнадцять, то в гаражі плюс сім. Це сама низька температура, так що в цьому гаражі я буду он, обслуговувати мурав'я свого, зроблю техогляд, щось підфарбую, щось під е, тягну, там, підкручу, ну подивлюся, <laughs> що там йому сталося за цей сезон. Та все нормально поки що. Але техогляд люблю робити. Ну а на сьогодні все. Дякую, що подивилися. Пишіть е, вічливі коментарі, не насміхайтеся над моїми зварювальними швами, бо я вже вказав вам, в чому проблема. Ну, а головне, друзі, це бажаю головного, це мирного вам, друзі, неба. Щоб був мир, мир, мир. І міцного здоров'ячка. До нових зустрічей. Буду вдячний вподобайці, вподобайці. Всім всього найкращого.